За шість днів до Пасхи Ісус приходить до своїх друзів, до Лазаря, Марти, Марії. Вони влаштували йому вечерю, Марта служила, Лазар був біля столу разом з Ісусом, а Марія своїм волоссям витирає йому ноги, намащує дорогоцінним миром. Це Євангеліє так сильно і конкретно говорить про нас. Шість днів до Пасхи, ми теж шість днів до Пасхи готуємося, вже якби відчуваємо цей такий передсмак святкування Пасхи. Цей великий тиждень нам про це говорить, літургія нам говорить, Слово Боже нам говорить, всі наші приготування, сповіді, приготування свого серця, приготування наших домівок, все-все-все нам нагадує про те, що ось-ось буде щось важливе дуже. І вони запрошують на вечерю Ісуса. Марта, Марія, Лазар приготували вечерю для Нього. Ісус приходить на цю вечерю. Ісус приходить тепер теж на цю вечерю, якою є Євхаристія, цей бенкет, на який Ісус приходить. І здається, що це ми приходимо до Ісуса, але це теж Ісус приходить до нас. Він не хоче лише там залишитися на вівтарі. Він хоче прийти в наше життя, реально прийти, реально перемінювати нас, реально жити в нас, з нами, не тільки тут в храмі, що ми його під ключ закрили в дарохранительниці там, але хоче, може й хотів би Ісус так під ключ залишитися в наших серцях, щоб ми Його не випустили звідти, щоб ми не викинули Його з свого серця, але дає нам таку повну свободу. Приходить, можемо прийняти, а можемо відкинути, можемо прийняти, а потім знову нашими гріхами Його просити піти, на жаль. Але Він сьогодні на цю вечерю запрошений і приходить з радістю, щоби бути з нами. І там є Лазар, написано в Євангелії, що Лазар один з тих, які були з ним при столі. Лазар, якого Ісус воскресив, якому дав знову життя, дав йому ще один шанс на життя, повернув його до цього життя. Лазар і так потім помре, як і кожна людина.
Але Ісус продовжує йому життя. І це про нас. Ісус воскресив і нас через сповідь, через навернення, через якісь події в нашому житті, воскресив нас до життя, щоб ще продовжилося це життя, якийсь час тут на землі, бо теж помремо тут на землі, вічно жити не будемо. Але Ісус хоче, щоб ми ще цей день прожили, і ще один день. І Лазар є тим, який пережив Воскресіння, повернення до життя. І він разом з Ісусом сидить за столом. Представте собі, уявіть, що скільки вдячності має бути в нього. Той, хто його воскресив, той, хто дав йому ще один, одне життя, він разом із ним. Скільки вдячності, скільки прослави мало бути в його серці. А друга особа – це Марія, особа, яка сьогодні теж вчить нас глибокої вдячності, бо вона е, натирає ноги Ісуса дорогоцінним миром, витирає своїм волоссям вдячність. Він воскресив її брата. В житті її сім'ї сталося щось надзвичайне. І що вона робить? Дякує. Цим жестом вона дякує Ісусові. А Юда не може цього порозуміти, бо він не досвідчив цього. Людина, яка досвідчила дії Бога, вона нічого не жаліє для нього. А Юда, на жаль, будучи з Ісусом, бачачи все, що Ісус робить, якраз в цьому, напевно, і суть, що він бачив, що Ісус робить в житті інших людей, як Він воскрешає, зцілює, любить, благословляє, але сам цього не переживав, сам не приймав цієї любові. І тому він заздрить, тому він е, е, говорить, що це ці гроші можна було для бідних роздати, бо він не досвідчив любові, не досвідчив прощення, не досвідчив милосердя Божого. Марія вчить глибокої вдячності, прославлення Бога. Подивімося, що ми теж на місці Лазаря можемо бути, якщо Бог нас воскресив до життя, духовного життя, з гріха нас підняв, з якихось слабкостей, десь ми там, може, як цей блудний син, були між свинями, лежали, але Бог підняв, дав ще раз можливість жити.
А може ми будемо як Марія, бо в житті наших близьких відбулося щось таке надзвичайне, якийсь такий духовний переворот в житті, навернення, зміна мислення, кардинальна переміна життя. І можемо бути як Марія, яка дякує і прославляє Бога за те, що Він зробив в житті її сім'ї, з її братом. Вона не жаліє, вона не скупа, вона щедра, тому що Ісус їй дав. Вона дає, бо Ісус їй дав. Якщо би Ісус, якщо би вона не прийняла цього від Ісуса, вона би не змогла давати. Юда тому жаліє для Ісуса цього дорогоцінного мира, тому що він не прийняв любові. Не прийняв. Ісус його любив, дуже сильно любив, але Іс-, але він не приймав. Тому він жаліє. Хто не прийняв любові, той не вміє давати, буде рахувати, жаліти, буде скупим, завжди якось обмеженим. Цим обмежує себе теж. Але чим більше ми відкриваємося на Бога, довіряємо Йому, приймаємо Його ту безкорисливу любов, любов, яку не можна порахувати, оцінити, якось обмежити. Бог безкорисливо дає. Він воскресив, Він дав життя, найбільший дар нам дав – життя. Більшого не можемо отримати. Дав кожному з нас. І відповідь, якщо ми цей дар любові Божої приймаємо, то відповідь – це теж давати любов. Давати, віддавати, не жаліти, не бути скупим, обдаровувати інших, обдаровувати, не жаліти для себе, не жаліти для інших, обдаровувати. Така риса Бога, Він постійно обдаровує. І коли ми з Ним в цій єдності, то ми теж цього вчимося обдаровувати інших, обдаровувати любов'ю, турботою, добрим словом. Не жаліймо цього, цих добрих слів, не жаліймо матеріальних речей чи чогось, що Бог нам дав, щоб ми це теж давали іншим. Ісус каже, бідних <clears throat> завжди маєте біля себе. Хтось би сказав, так як Юда не приймає цього, і сказав би, от Ісус що, не любив бідних? Чому Він так говорить? Ісус дуже любив, любить кожного. Але Він цим показує, що людина, яка отримала, вона завжди буде бачити, як я можу послужити, як я можу любити, як я можу віддати, щоб не затримати для себе, щоб не стати таким егоїстом, який приймає, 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 але не дає. Як я можу дати? І буде шукати цієї можливості, так як Бог чому створив людину? Бо так любить, бо стільки любові в ньому є, що він хоче цією любов'ю поділитися. Тому творить людину з любові, щоб цю любов дарувати своєму улюбленому створінню, тобто кожному з нас. І так само ми по відношенню до інших людей, коли ми наповнені любов'ю, то ми даємо. А якщо ми наповнені нелюбов'ю, якоюсь злістю, ненавистю, яку приймаємо від інших, то це потім і даємо іншим. Нехай приклад <clears throat> Марії, яка вдячна, яка прославляє, нехай супроводжує нас протягом цього тижня приготування до Пасхи, де Ісус приходить до нас, приходить, щоб вечеряти з нами, щоб бути, щоб благословляти, обдаровувати нас. І нехай теж це призведе до того, щоб і ми були тими, які інших обдаровують, не жаліючи любові. Амінь.